Вітаю, друзі! Мене звати Дмитро Іванович, і ви на каналі про будівництво та дизайн, де я ділюсь своїм багаторічним досвідом будівництва понад 100 плюс будинків. І сьогодні ми поговоримо про те, без чого неможливий жоден дім чи квартира, і про те, на що часто не звертають увагу – про вікна. Адже вікно – це доволі велика діра або простір в стіні, і частіше саме вона найбільше впливає на збереження тепла. Також хочу сказати, що сьогодні ми будемо відриватися від нашої звичайної диванної справи та побуваємо в гостях на віконній фабриці компанії «Ekipazh», які є нашими постійними партнерами, і їх вікна стоять в усіх наших котеджах, де ми ставимо металопластикові вікна. Тому не перемикайтесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі не менше 6 слів. Давайте вирушати. Основні характеристики сучасних вікон – це теплоізоляція. В Європі є класи енергоефективності будинків. Вікна є великою частиною зовнішньої площі будинку. Чим нижчий коефіцієнт теплопроводності, тим тепліше вікно. Коефіцієнт теплопроводності рахується з двох матеріалів і її площі. Це віконна рама по периметру і склопакет. Існують три варіанти матеріалів, з якою можна зробити віконну раму. Перший – це ПВХ-профіль, це металопластикові вікна. Чому в пластикових вікнах присутнє слово металопластикове? Тому що всередині пластикового профілю для міцності вставляють металевий профіль, і це суттєва деталь в якості металопластикових вікон. Чим більше вікно, тим міцніший металевий профіль повинен стояти в рамі, що погіршує коефіцієнт теплопроводності. На сьогоднішній день існує декілька варіантів металопластикових профілів. Це трьохкамерний, який неможливо використовувати в житлових приміщеннях, 5, 6 і 7-камерний. І щоб довго не тягнути, давайте заглянемо до нашого першого експерта.
Зараз буду пояснювати, що таке камери. Тобто, от те, що ви бачите, якщо в зрізі подивитися, то ось ці кількість ось цих отворів в системі — це є камери. Тобто одна камера, друга, третя камера. Якщо ми візьмемо, наприклад, цю систему, тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. Але насправді тут представлена лінійка з профільних систем, які, в принципі, відображають і український ринок в цілому. Тобто є 60-ті системи, є 70-ті системи, є 76-ті системи. Про що це говорить? Це монтажна ширина, наскільки широкою буде та чи інша система. Давайте просто повернемося сюди з точки зору того, що ці 60-ті системи, які колись були там, вони все починалося з них, вони на поточний момент часу підходять для неопалювальних приміщень або там балкони, які не опалюються, тобто для скління тих приміщень, які не опалюються. А наступні серії, які були, це 70-ті серії, тобто тут вже 70 монтажна ширина, і тут вже можна було ставити там більш широкі склопакети.
Якої товщини ми переходимо на цей склопакет? Там було 24, а тут?
Ну, тут можна ставити там насправді до 40 мм, але найбільш розповсюджений 32 мм. Тобто тут вже з'являється двохкамерний склопакет, в який можна поставити енергозберігаюче, сонцезахисне скло і таке інше. І ми переходимо до 76-х систем, тобто це системи, які розроблені були спеціально під той склопакет, який може задовольнити фактично весь спектр функціоналу, який на поточний момент часу є на ринку. Тобто тут можна встановити до 48 мм склопакет, який буде відповідати всім вимогам європейським, українським по енергоефективності, по сонцезахисту, по шумоізоляції, навіть по безпеці, якщо ми сюди ставимо відповідно або триплексоване скло, там, або гартоване скло і таке інше. Тобто, за великим рахунком, саме ця система дозволяє повністю закрити всі питання з точки зору функціоналу конструкції як такої. Ну, по-перше, він трошечки ширше за там, ті попередні системи і, відповідно, сама система тепліша. А найголовніше, що можна поставити той склопакет, який буде відповідати всім вимогам. Крім того, в нас є ще система 76МД, це була система 76АД і є система 76МД. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються за великим рахунком, якщо технічно, двома речами. Перше, тут більше камер на одну в порівнянні з тим, який був тут. Але найголовніше, це з'являється третій контур ущільнення. Якщо в цій системі традиційно, як і в всіх попередніх, є перший, другий, то тут з'являється перший, другий і третій. На що це впливає? Впливає насправді на три речі. Перше, це повітря і вологопроникність значно покращується. Тобто продування там цього вікна фактично неможливо навіть тоді, коли відбувається там, не знаю, там в процесі експлуатації десь там просідання стулки, десь там, можливо, вже там через роки десь там гума не така м'яка, як була на початку. І тут з'являється третій контур, який просто унеможливлює процес продування. Це перше. Друге, підвищується енергоефективність, тому що в даному випадку, знову ж таки, якщо ми говоримо, повертаємося до камерності, то тут в нас раз, два, три, чотири, п'ять, а тут виходить так, що вона там раз, два, три. Воно розділяє внутрішню камеру, яка так у нас утворилася, тобто, відповідно, воно стає ще теплішим. А третій аспект, який на перший погляд не дуже очевидний, воно покращує зламостійкість вікна. Зазвичай, про що ми говоримо? Якщо ми говоримо про несанкціоноване проникнення. Грабіжник хоче проникнути в приміщення, зазвичай, за статистикою, він проникає через вікна. Чому? Тому що якщо не встановлені там спеціальні там фурнітура з зламостійка і таке інше, то яким чином відбувається процес проникнення? Ось сюди Вставляється щось, а тут просто елементи фурнітури знаходяться, які тримають вікно. Припіднімається стулка за допомогою якогось рычага, да, там просто викруткою.
І відкривається створка.
І вона просто відкривається, абсолютно вірно. То в даному випадку фізично цей третій контур ущільнення блокує можливість сюди залізти тією самою викруткою і таке інше.
В наших котеджних містечках ми використовуємо як цей профіль, так і цей профіль. І скажу, до речі, що тут два ущільнювача, і він при тесті на герметичність повністю витримує наші європейські стандарти і класу енергозбереження 0,7 при тесті на герметичність. Тому, як сказав Ігор, воно покращує трошки показники, не настільки це важливо, тому що поставивши склопакет, а він і в цьому, і в цьому профілі 48 мм, то практично вікно в цьому профілі майже задовольнить всі потреби наших споживачів. Другий профіль – це алюмінієва конструкція, яка може бути як рамна, так і безрамна. Що це таке? Рама – це конструкція, та сама, як і вікно з металопластику, тільки зроблена в алюмінію. І безрамна конструкція так називається, тому що рама вся знаходиться всередині будинку і зовні на неї прикріплюється склопакет. На сьогодні це саме тепле вікно, тому що в ньому максимальну площу займає склопакет та відсутня зовнішня рама. І про це нам вже розповість керівник відділу алюмінієвих конструкцій пані Олена.
Ну, дивіться, перш за все, алюміній дійсно він дозволяє нам робити конструкції доволі високі і робити не тільки саме вікно, а саму стулку. Це основна функція, що стулка може бути там 3 метри заввишки в алюмінії. В пластику ми можемо зробити там 2,20.
Треба переходити з точки зору конструктива на алюміній. Це коли ми хочемо зробити створку віконну, яка відчиняється ширше за 80 см і більше за висотою 2 метрів.
Так.
І то буде надійно закриватися, відкриватися, тому що якщо ми зробимо в металопластику двері вище чи вікно вище 2 метрів, то вона буде провисати і буде постійно ми мати проблеми.
Крім того, алюміній ми використовуємо на конструкціях, коли ми хочемо отримувати такий ефект суцільної скляної стіни, де дуже багато йде скла. Це теж зараз такий тренд, архітектори нам задають його в своїх проєктах. Ми бачимо великі суцільні стіни, і саме там ми використовуємо цю стійкорігельну систему. У нас є віконна система, це ось ця. Він іде 76 мм монтажна глибина. У нас іде термоміст тут 39 мм.
Сюди можна поставити склопакет 48 мм, це доволі такий широкий склопакет, може бути з шістками, четвірками.
Ну, самий теплий склопакет.
Так, теплий. У нас є кілька видів фурнітури для таких стулок, тобто залежно від того, на який розмір йде стулка, ми можемо підібрати фурнітуру, може бути видима, може бути прихована фурнітура, і є там спеціально для великих там, джамбо розмірів.
Переходимо до третього профілю. Це дерев'яні віконні рами. І це найдорожчий і найякісніший з точки зору теплопровідності профіль вікна. Але з точки зору експлуатації потребує найбільшого і постійного догляду із зовнішньої сторони. Четвертий тип вікон – це безрамна конструкція вікон, де існують тільки склопакети. На сьогоднішній день їх можна виконати тільки в несучій конструкції з дерева. Це називається файферхова технологія будівництва. І саме головне, щоб ви розуміли, що у вікнах коефіцієнт склопакета набагато кращий, ніж коефіцієнт металопластикового чи алюмінієвого профілю. Дерев'яна рама також дорівнюється по коефіцієнту до склопакету. І що найголовніше, що ви повинні розуміти в якості віконних профілів, це кількість ущільнювачів в профілю. А тепер давайте проговоримо про склопакети. Якщо ми розглядаємо варіант кількості камер у склопакеті, то вони можуть бути однокамерні, два скла і між ними одна повітряна камера. Найдешевші та легкі. Мінуси: слабка тепло і шумоізоляція. Тепло майже не тримають, шум чути дуже добре. Взимку з'явиться конденсат і навіть іній. Використання сезонні, дачні будинки, які не опалюються взимку. Двокамерні, три скла, між ними дві камери. Золотий стандарт для квартир та будинків. Хороша теплоізоляція, доступна ціна. Це найоптимальніший варіант для більшості житлових приміщень. Але тут є свої нюанси, адже профілі вікон можуть мати різну товщину. Тому майте на увазі, чим більше камер у віконній рамі, тим вона товстіша, і тому в неї можна поставити більш товщий склопакет. Не так важливо мати семикамерний віконний профіль, як важливо мати найтовстіший і найякісніший склопакет, тому що в загальній площі вікна площа самого віконного профілю складає майже 5%, а решта склопакет. Тому й найважливіше у вікні – це якісний склопакет. В найсучасніших профілі можна поставити максимально товстий двокамерний склопакет 48 мм. Більш детальніше ми обговоримо вже всі питання з паном Ігорем, комерційним директором компанії «Ekipazh».
Взагалі, що таке склопакет? Це просто набір з кількох скляних полотен, називаємо це так, які між собою з'єднані за допомогою дистанційних рамок, за допомогою там певної технології, бутіл, який їх тримає всередині. Тобто, за великим рахунком, це абсолютно вірно набір конкретно того скла, яке буде використовуватися. Використовується скло 4 мм, може бути 6 мм, 8, 10 і пішло-поїхало. В віконній сфері використовується зазвичай або 4, або 6. На що це впливає? Ну, тобто товщина скла. Те, наскільки великий можна зробити склопакет, тобто площа склопакету. Якщо це буде 4 мм, то ми даємо гарантію 100%, що склопакет буде виконувати свій функціонал до 2,1 метра квадратного площі. Якщо потрібно, наприклад, 3 метри квадратних площі зробити скління, там вже потрібно використовувати шістки.
6.
Да, тобто в нього воно більш міцне. Далі, який може взагалі функціонал скла, який може виконувати? Може бути звичайне, так зване флуат, яке просто звичайне скло, нічого більше.
Скло.
Да. Далі в нас найбільш розповсюджена тип скла – це енергоефективне скло. Тобто відбувається напилення іонів срібла на одну зі сторін скла, і коли збирається склопакет, він виконує функцію енергозбереження. Що це значить? Це значить те, що він зберігає тепло всередині приміщення. Тобто все, що тепло намагається вийти назовні через вікна, воно відзеркалюється назад в приміщення. Далі є навпаки рефлекторні або сонцезахисні, є напилення певних елементів, яке працює навпаки. Тобто, коли так званий сонячний фактор, є такий термін в фізиці, сонячний фактор – це те, що нагріває предмети всередині приміщення, коли потрапляють прямі сонячні промені на щось.
Відбиває. Так.
Да? Тобто саме це призводить до перегрівання наших кімнат влітку.
Угу.
І цей сонячний фактор, він відбивається. Тобто і ці рефлекторні, зазвичай вони там дзеркальні, навіть їх можна побачити, що воно прям дзеркалиться вікно. Далі є мультифункціональні.
О.
Мультифункціональні вони в себе включають як енергоефективність, так і рефлекторність. Дивіться, насправді, що ще є? Є так звані декоративні, які поєднують собі певний функціонал, не знаю, наприклад, там, якщо там буде видно, не видно, змінює колір.
Ну, видно, видно.
Да?
Да, це тоноване скло.
Тобто тоновано в масі скло, яке має зі свого боку, це сонцезахисне, воно рефлекторне, тобто воно відзеркалює тепловий фактор і при тому, що змінює візуальне сприйняття того самого фасаду, який є. Да.
Тобто воно виконує ті самі характеристики по супротиву теплового перегрівання і так само ще додає дизайнерський елемент.
Перегрівання влітку, так, абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Далі в нас є ще, який ще функціонал мають виконувати склопакети, це шумозахист. Якщо це здебільшого актуально для великих міст, якщо ми говоримо за котеджне будівництво, там в залежності від, якщо поряд траса, то бажано, якщо там десь в лісі, то не обов'язково.
Да.
Вони досягаються завдяки використанню триплексованого скла, тобто коли на виробництві прям два скла спаюються між собою, таким чином стає як подвійне триплексоване скло. Якщо ми говоримо, а для там котеджного будівництва це точно актуально з точки зору міцності скла, В ваших вікнах. Я не кажу про несанкціоноване проникнення, наприклад, там дитина грається в футбол у вас на подвір'ї і м'ячем там зарядила по склу. Звичайне скло розлетиться, якщо це буде триплексоване або якщо це буде загартоване скло, то нічого з ним не відбудеться.
Гарантія.
І плюс, якщо ми говоримо про загартоване скло, то це теж дуже важливий момент з точки зору безпеки людей, які знаходяться там всередині приміщення. Якщо навіть розбивається якесь скло, воно розбивається на фракції, на маленькі фракції, які не мають гострих кутів.
Ігор, хочу задати таке питання, тому що всі споживачі не розуміють. Вони думають, що вони купили будинок, вікна в ньому стоять, і це на все життя.
Угу.
Скажи, будь ласка, які рекомендації ви даєте, як треба доглядати за вікнами? Що найважливіше? Тому що тут у нас ці контури, три ущільнювачі, вони виконані з полімер резина чи резина, я не розумію, який там матеріал, але він все одно не може бути вічний.
Угу.
Як, скажімо так, якщо пластик у нас це може, скажімо так, скільки років, скільки термін, скажімо, вікна, я не кажу гарантований, а взагалі скільки вікно може термін часу прожити.
Угу. Ну, значно довговічніше, да. Виглядає. Да. Я можу сказати, що перші вікна пластикові, які взагалі виготовлялися, вони виготовлялися, мені здається, десь в 60-х чи в 70-х роках минулого сторіччя. Якби вони досі стояли, вони б ще стояли. Ну, саме як ПВХ, тому що це ПВХ з ним. Що ти з ним зробиш, да?
І ми розуміємо, що якість того ПВХ і сьогоднішнього ПВХ зовсім різна.
О, так, абсолютно вірно. Але там більше функціональності, тому що ті вікна, які тоді випускалися, їх функціональність була зовсім інша. Тому і ми маємо хвилю, вже другу хвилю заміни пластикових на пластикові вікна на території України. Якщо повертатися до експлуатації, що ми радимо? Ми точно радимо доглядати за вікнами 2 рази на рік, проводити умовне ТО вікна. Що в нього входить? В нього входить перевірка елементів фурнітури, змазка при необхідності і перевірка ущільнювачів і, відповідно, змазка тих самих ущільнювачів. Тобто для того, щоб вони не зсихалися. А те, що стосується ущільнювача, я можу сказати наступну історію, що ущільнювач в будь-якому разі може бути замінений.
Оце важливо сказати нашим глядачам
Да. Він може бути замінений. Тобто, звісно, бажано за ним доглядати, як умовно ви автомобіль там відправляєте на ТО.
на техогляд.
Да, так само і вікно. Я розумію, що там це не прийнято на території України. І абсолютно вірно те, що ви говорите, це там умовно раз на рік помити вікна, але в момент, коли ми миємо вікна, пройшлися додатково засобами для ущільнення, подивилися по елементам фурнітури, змазали їх там, капнули туди крапельку мастила і можемо бути впевнені, що воно буде працювати у вас довго.
Хочу сказати, що за своїми вікнами треба дуже уважно дивитися. Установка вікна. Чому важлива правильна установка? Навіть найдорожче вікно можна зіпсувати неправильною установкою. Існує три види встановлення вікна. Найрозповсюджений холодний – це коли вікно Віконну раму вставляють прямо на бетонну підлогу, в кирпичний пройом, неутеплений, пройшли з піною і потім підходять штукатуркою зовні і все. Другий монтаж – це теплий, це так, як встановлюємо ми. Коли ми утеплюємо підлогу бетонну і ставимо на неї більше 10 см утеплювача, потім по периметру ми утеплюємо по бокам 30 мм утеплювача і зверху бетонне перекриття 50 см утеплювача. Потім ми в теплий пройом вставляємо вікно, піну, потім знов підходимо по периметру утеплювачем знаружи, а зсередини вже штукатуримо. І що найважливіше, це ми використовуємо віконний профіль примикання, який касається віконної рами силіконовою прокладочкою, в яку з внутрішньої сторони підходить штукатурка, а з зовнішньої декоративна штукатурка. І третій, це самий теплий спосіб, це пасів хаус монтаж, коли віконна рама виноситься вперед за існуючу несучу конструкцію будівлі. Це дуже важко, ніхто цього не робить, але в майбутньому ми плануємо перейти на теплий монтаж, найтепліший монтаж – це коли виноситься віконна конструкція за зовнішню несучу конструкцію будівлі. Тож пам'ятайте, вікно – це інвестиція не на рік і навіть не на 5. Це комфорт і безпека вашого дому на десятиліття. Обирайте з розумом і довіряйте професіоналам. А тепер перейдемо до самого цікавого. Так, ми вже знаходимося на виробництві наших партнерів. Це компанія «Ekipazh», які нас люб'язно запросили і сьогодні нам покажуть весь процес виробництва.
Доброго дня, мене звати Фасхідінов Руслан. Сьогодні розкажу багато цікавого. Ходімо.
Хочу звернути вашу увагу, що виробництво починається з його культури. Подивіться відразу на вході, ми бачимо всі стандарти, всі норми, які запроваджені на даному виробництві. І, до речі, компанія «Ekipazh» внедрила систему Lean, бережливого виробництва DAO Toyota. Ми бачимо лінії, які намальовані по всьому виробництву. І зараз ми побачимо воочию, що таке найсучасніше виробництво по вікнам і дверям. Так, це ми знаходимося на самому початку виробництва.
Да, це початок виробництва. А зараз тут місце — це відділ заготовки для зварки вікна. Це обладнання тут Два станки, які називаються оброблюючий центр, йому просто загружається, завантажується профіль пачками, і він сам вже розуміє, що йому треба, як порізати, на який розмір, де зробити отвори.
Ну, чітко.
Нашим виробництвом керує логістика, вона планує рейси і куди цей рейс їде. Потім, коли спланувала логістика умовну одиницю доставки, це піраміда, наше виробничо-плановий відділ відправляє в роботу всі конструкції в порядку вивантаження. Тобто ці всі продукти, як вони сортують, по якому сенсу, по тому, як його вивантажувати. Перше вікно робиться те, яке останнє вивантажиться. І тому це і є конкретний порядок.
Ви даже рахуєте, як потім його покласти, а потім ще й забрати.
Так.
Да?
Щоб потім воно з виробництва виходило так, щоб воно ставало на піраміду, і його не треба переміщувати було, сортувати.
Одне, одне, одне. Не треба сортувати.
Склав на піраміду і повантажив.
Це ви все наперед уже все прорахували.
Так, це програма на перепраховує. Ходімо далі.
Просто молодці.
Профіль є додаткова підготовка профілю. Ми деякі елементи фурнітури навішуємо до того, як вікно збереться.
До того, да?
До того. Чому? Тому що по теорії обмежень на виробництвах є тільки одне обмеження, яке тормозить всю лінію.
Яке?
Вузьке місце. Вузьке місце у нас після обладнання, яке далі йде, це обладнання, яке називається хвилинка, воно за одну хвилину робить один квадратик.
Тобто воно змонтує їх, да?
Да. І якщо далі по обладнанню буде ділянка, яка робить повільніше, ніж хвилинка, це буде вузьке місце. І там ця ділянка, вона навіщує фурнітуру. І щоб вона там менше витрачала часу, ми деяку фурнітуру навішуємо до зварки, до взагалі збірки вікна, і вона йде, ці елементи йдуть з цими елементами фурнітури.
До зварки. Йдемо на зварку?
Ходімо, да, на зварку. Зараз оператор бере одну заготовку, один квадратик, і цей квадратик вкладає на обладнання. Спочатку це обладнання перевіряє, чи правильно порізаний був профіль. Якщо він неправильно порізаний, він відкидає його. Каже, не можу, не буду робити.
Тобто воно саме, да?
Да. Він зараз, коли нагріється, потім елемент нагрівальний прибирається і обладнання буде притискати профіль між собою. Далі от вікно стоїть, у нього на лінії шва випуклий такий пластик, тобто він видавлений, да.
А, тобто воно його притиснуло трошки.
І потім його зачищається. А на обладнання, яке я вам покажу сучасне, там цього нема. Це найтехнологічніша ділянка лінії по зварці наших квадратиків.
Так.
Це ділянка, на якій знаходяться два роботизованих участки, два роботи, на якій там десь по 8 процесів на кожній голові. І ці дві голови, вони одночасно два кута роблять, зачищають, роблять отвори всередині, зачищають, роблять отвори під фурнітуру. І після цього вже вікно можна збирати далі на ділянці. На цій ділянці ми вже бачили наші тележки, які з склопакетом приїжджають на лінію скління. Сюди приходять вікна, хлопці беруть склопакети, розклинюють в конструкціях, забивають штапики. І після цього ця конструкція, після того, як забили штапик, йде, ніде її не таскають по підлозі, вона йде на станок по упаковці, і цей станок по упаковці Автомат, він запаковує конструкцію, потім ця конструкція, коли зупиниться, вона ніде по підлозі не їздить, зупиняється, натискається педалька, і конструкція їде в свою тележку, де вона буде на конкретному місці заїде.
Хлопці вже, да.
Це оця ячейка, яку я вам казав з самого початку.
В машину.
Це плановий відділ запланував оцю ячейку, і такі дві ячейки ставляться потім на машину.
Да.
В 5 ранку приїжджають сюди машини, кранбалка закинула дві піраміди, хвилин 15 і воно влетіло.
І поїхало в наше котеджне містечко, яке ми будуємо.
Да. Ваше котеджне містечко, да. Наша компанія сама займається логістикою по доставці матеріалу. Ми самі його возимо своїми джамбовозами. Це спеціальний транспорт, який така коробка без осі, коробка, де збоку прикручені колеса.
Да, це ж висота, яка я ні разу не бачив на дорозі, щоб везли таке скло.
Да? Да, це будете далі там замічати, це така коробка, яка без осі, коробка до самого полу з великою такою дверкою. Вона везе оце скло 6 на 3 210. Це джамбо формат називається. Ми самі його возимо, це скло тут завантажуємо, і потім це скло. Точно буде питання, як же воно попадає на виробництво. На виробництво почнемо ось з цієї частини.
Зараз покажемо.
Отут початок гарного робота, який займається нашим склом на виробництві. Ми йому тут тільки завантажуємо це скло, і він потім сам, цей робот, везе його на вільні ділянки, на вільні паркомісця, і з цих паркомісць вільних він потім бере його на порізку. Ми на складі бачили початок робота, який займається склом. Цей робот завозить в приміщення скло, оце велике, і розставляє на паркомісця, де зараз запарковані. Тут цих паркомісць десь 20. Для розуміння масштабності на заводі в Златопілі їх 200. І от зараз робот сам пішов, взяв скло, яке вже не потрібно на порізці. Він сам його взяв. Зараз він поїде на вільне місце, його повіз його там, де вільне місце є, він його поставить. Є таке бажання у нас гарне, щоб ми десь в найближчому майбутньому вже війшли в Євросоюз і почали конкурувати з цими монстрами в Європі.
Ну ви вже конкуруєте, ви в Італію, в Іспанію продаєте?
Ну, ми конкуруємо, але у нас кордони ще не відкриті. І є у європейців бажання отримувати вікна от такої конкретної планки по якості зборці. І таку якість може досягнути тільки обладнання, яке ось тут у нас представлене. Це обладнання, яке в минулому році заїхало до нас. Власник інвестував в 7 виробничих ліній нових. Тут вона стоїть одна, по іншим заводам інші. Це обладнання дозволяє робити вікна без зачистки. Тобто зварювальний шов він буде йти без зачистки. Це дуже гарний вигляд, особливо на ламінації. Це місце, де наноситься вторинний герметик, його наносить робот по периметру. І тільки робот може зробити ось такий гарний вторинний герметик, <clears throat> да, де навіть скло не замазане.
Так ідеально рівненько, да? Це все одно ручками треба пройтись, да?
На всяк випадок, щоб не було розгерметизації.
А скільки часу йому треба, щоб воно застило?
Десь години 4.
Отже, сучасні вікна – це не лише джерело світла, це комфорт, економія енергії, безпека, навіть стиль вашого будинку. Обираючи вікна, орієнтуйтесь не лише на ціну, а й на їхні функції та якість монтажу. А якщо додати трохи дизайнерських рішень, ви отримаєте елемент інтер'єру, який щодня приноситиме вам користь та естетичне задоволення. Друзі, я сподіваюся, екскурсія з нашими партнерами компанії «Ekipazh» принесла вам таке ж задоволення, як і мені. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал та обов'язково пишіть у коментарях, яку тему варто розібрати наступною. Побачимось у нових випусках.